Ну ось сьогодні заливав вже чорнові поли. Як казав, підсипав ґрунтом і трамбував ручною трамбовкою. Механічної не було змоги де взяти. Товщина вийшла десь п'ять, шість, чотири сантиметрів. Маяки засохли вже. Правило, це в мене була обична доска рівна. Ну така там два двадцять. На одну повну бетономішалку йшло десь приблизно вісім кілограм цементу. Працювали ми втрьох зранку до вечора. десять мішків одинадцять цементу ми потратили. Залили ось таких дві кімнати. Тут три тридцять і довжина одинадцять. Ось тут кусочок залили маленький, а ось його ванна і прихожа, і кухня завтра будемо заливати. І отут, де був маяк, один теж залили. Цього залишили, бо маячка тільки робив, в обід робив маяка, він ще не встиг схватитися, та й вже часу не було. Розводку на воду і на каналізацію я вже зробив. Завтра ще підсиплю ґрунтом і залиємо це все остальне. Ну ось як бачите, слой не грубий. От ось. чотири-п'ять сантиметрів, чотири-п'ять сантиметрів. І так на довжину. Все заради того, щоб менше щебня йшла і отсіву. Колотили в бетономішалці отсів і щебенку. Спочатку п'ятдесят на п'ятдесят, але погано, бо слой тонкий. І правилом затягнути тяжко, бо бугорки образуються. Потім вже брали чистий отсів. Вон там за забором дві купи. Раз, раз. А от і моє правило. От моє правило. Просто ну, доска. Доска обична, доска рівна. Рейкою неудобно, бо е, пальці в раствор завжди втикаються. А доска ось десять сантиметрів в самий раз. Води скільки пішло, не знаю. Вроді раз, два, три, чотири, п'ять, шістсот чи сімсот літрів. шістсот. Тепер треба ізобільно поливати його водою. Ну, щоб не потріскався. Ніякої я ні гідро, ні пару, нічого я не ложив. Хтось там відео ложить пленку. Через два-три роки я бачив цю пленку, що з нею робиться. Навіть самої вищої плотності, отака як вон дрова вбиті. Вона сипеться і розсипається, з неї нічого не лишається. Хіба якоюсь мастікою або рубіроїдом. То було б добре.
Ну, я ж кажу, потратили десять, десять чи одинадцять мішків цементу, не пам'ятаю. Ну, ще завтра піде мішків п'ять-сім. В принципі, недорого. Щоб наняти людей на квадратний метр залівки, не знаю скільки там, рублів двадцять п'ять-тридцять. Ну, ось такі шви полишалися маленькі. Я їх вже не заробляв в процесі роботи, бо трохи спішили. Ось тут ще відро не долили. Потім зроблю таку юшечку і перетру ці щелі, щоб ніде нічого не просачувалося. А вже на цей чорновий пол, вже коли зараз я його залию, буду ставити стіни. Коли вже в подальшому буде заливатися чистовий пол, тоді вже я буду робити гідроізоляцію якоюсь мастікою. Я думаю, підкладку рубероїд і повністю все змазувати мастікою. Ну, чорна така фігня продається в магазинах, бензином розбавляється або, або ще чимось. Ну, вроді все. Завтра дозаливаємо, ще покажу щось цікаве. <laughs> Йду.